Привіт усім! Сьогодні захотілося просто побалакати. Без сценарію, без чіткої теми, таке собі щире розмовне відео, яке народилось із мого внутрішнього стану. Іноді треба просто виговоритися, поділитися, що на душі. Напевно, ви вже помітили, що я не так часто з'являюся в соціальних мережах. Можу не писати кілька днів, а то й тижнів, без конкретного пояснення. І чесно скажу, це не через втому чи байдужість, а тому, що я звичайна людина. У мене, як і в кожного, бувають періоди, коли хочеться зупинитися, перевести дух, побути наодинці з собою, просто відчути тишу, подивитися гарний фільм, поміркувати, погортати старі записники чи поринути у фантазії. Останнім часом я багато роздумувала про свої проекти, цілі і натхнення. Нарешті почала втілювати один із них – мініфільм «Таємниця таємного товариства». Це щось особливе для мене. Я довго носила цю ідею в голові і хочу завершити фільм саме цього року. Ще стільки всього заплановано, що навіть трохи лячно, але приємно, надихаюче. Планую закінчити мініфільм у серпні, а після цього хочу зосередитися на ще одному проекті – сценарії до Всесвіту Ц п'ятдесят чотири. Це буде щось нове, атмосферне. У мене вже є перші ідеї для персонажів, зокрема Мері та Майкл, яких я планую використати в першій серії. Я вже почала створювати модельки для анімації, і це відкриває переді мною абсолютно новий світ. До речі, нещодавно я взяла участь у конкурсі, де виграла приз – модельку для анімації, і це стало справжнім відкриттям. Побачити свого персонажа в русі – неймовірне відчуття. З того моменту я вирішила, що хочу розвиватися в цьому напрямі і створювати власну анімацію. Ще кілька слів про лотерею, яка зараз триває. Вона буде активна ще кілька днів. Усі деталі щодо участі та призів ви побачите на екрані. Якщо виникнуть запитання, пишіть у коментарях або в телеграм-каналі. Я намагатимусь відповісти всім. Дякую вам за те, що залишаєтеся поруч, за підтримку, за інтерес до моєї творчості. Це надихає, додає сил, і саме завдяки вам я продовжую рух уперед.